Друзі, вітаю на Магії рослин. Поговоримо про бордюри. Розповім про свій досвід застосування бордюрів на ділянці. А це садові доріжки, клумби, відокремлення одної частини ділянки від іншої. Застосовувала декілька видів бордюрів, бачу недоліки, якісь позитивні моменти. Про це все в цьому відео. Я йду по доріжці, яку зробила в дев'ятнадцятому році. Спочатку накреслила, як саме буде йти доріжка, поклала агротканину, бордюр пластиковий. І такий це має вигляд, коли вже пройшло п'ять років. Використовувала пластиковий бордюр, коричневий колір, стійкий до ультрафіолету, продається по десять метрів чи двадцять метрів, він гнучкий. Найскладніше було зробити траншею. Показую вам брудну частинку, тому що він теж бувший у використанні, бачите, нічого з роками не трапилося. Якщо ви тільки ходите по доріжкам, не застосовуєте ніяку техніку, він буде міцним, довго буде слугуватиме вам. Ось тут є поріз. Може бути, якщо ви, наприклад, газонокосаркою проходите, то ніж його пошкодить. Вічного ж нічого немає. Але якщо просто це отак доріжка, він буде у вас досить довго. Недолік цього бордюру в тому, що його потрібно вкопувати. Тут у нас глинистий ґрунт, тому достатньо було зробити бороздку і втопити бордюр. Наскільки його заглиблювати, це в залежності, який зверху у вас буде декор. Потрібно, ну, хоча б наполовину заглибити, тоді він буде більш міцно триматися. І тоді буде ще у вас відстань для того, щоб покласти декор. Це може бути кам'яна крихта, як у нас, може бути більш дрібна, можливо, це інші якісь плити кам'яні. Ну, тобто це ви все враховуєте, тому що ширина бордюру може бути різною. п'ятнадцять сантиметрів, дев'ять сантиметрів, дванадцять, у різних виробників різні оці розміри. На це звертаємо увагу. Край посилений, дійсно, він більш такий міцний, якщо ви ногою наступаєте, буде все нормально, він не зламається.
Будь-який бордюр, який вкопуємо, важливо рівно встановити в траншеї та притрамбувати ґрунт з двох боків. Це можна зробити палицею, ногами, будь-якими засобами.
Ще вид бордюру, який ми застосовували, він без посиленої кромки, він досить гнучкий, але його товщина міліметр з чимось. Коли ви купуєте бордюр, ви ще звертаєте увагу на його товщину. І це зазначено в його характеристиках. Ну, там, де бірка, там написана товщина. Чим товстіше, тим міцніше і довше буде вам служитиме. Цей бордюр так само має різну ширину, але він мені не сподобався. У нас навіть залишилася повністю упаковка не використана, тому що ну, він досить гнучкий. Мені більше подобається потужний, тоді і тримається форма, і чітка якась фігура, якщо ви плануєте щось зробити, чи коло, чи овал. Якщо вам просто якась хвиляста лінія, то він піде. Цей бордюр я застосовувала, коли робила квітучий потічок з гвоздики. Класно ріжеться ножицями, звичайними ножицями. Я тоді кухонними ножицями обрізала, і можна було навіть до двох міліметрів зрізати, щоб кромка була рівнесенькою. Оце було зручно. Взагалі ми бордюрами ще можемо відокремлювати ріст багаторічників, які мають поверхневі корінці. Це може бути живучка. Ясколка ні, тому що вона більш глибше пускає пагони і може вистрелювати подалі. Тобто там потрібен бордюр сантиметрів двадцять-двадцять п'ять вглиб. А вам же ще потрібно, щоб висота була над землею. Тобто це бордюр повинен бути сантиметрів тридцять. Якщо у вас сантиметрів п'ятнадцять, то, то це тільки для відокремлення багаторічників, що стелиться по поверхні, якісь дрібнесенькі. Бордюр, який відокремлює доріжку від декоративної частини. Ми ще не засипали камінцями, це будемо робити ось найближчим часом, але саме зараз вам видно, який він гнучкий. Ось його частинка. Перевага от перша, що не потрібно вкопувати, ми його фіксуємо. У мене є відео на каналі, в минулому році я показувала, як ми це тут все робили. Шпильки і вбиваємо і закріплюємо агротканину чи інший матеріал, і якби фіксуємо сам бордюр. І другий позитивний момент – це дійсно ми можемо зробити і коло, ми можемо різні хвилясті лінії, але в чому недолік? Якщо у вас хвиляста лінія потім переходить в пряму лінію, вона не буде такою чіткою прямою, подивіться.
Біля бордюру будуть зростати ґрунтопокривні рослини, багаторічники, злакові, і з часом їх листя закриють бордюр. Тому для створення квітників, ділянок з рослинами, я вважаю, сміливо можна застосовувати такий бордюр. Я ще робила пристовбурні кола дерев. Дуже зручно.
Скільки потрібно бордюра на одне пристовбурне коло? По формулі зі школи два пі ар, R у нас це радіус тут, ну, приблизно тридцять. два помножити пі три чотирнадцять і на тридцять. І оце буде, скільки нам потрібно, яка довжина цього бордюра йде.
А я отримала ще один вид пластикового бордюру. Він може бути різної ширини. Це саме п'ятдесят п'ять міліметрів підійде для створення доріжок або прямокутних декоративних діляночок. І я поділюся своїм враженням і покажу, як його застосовувати. Мені потрібно відокремити частину з камінням від газону. Агротканину застелила ще навесні і закріпила металевими шпильками. Вони як скоби, відстань між ними приблизно п'ятдесят сантиметрів. Розміри шпильок різні, можна зробити з проволоки. Мають гострі кінчики, тому легко фіксувати, навіть якщо щільний матеріал. Спочатку я не планувала застосовувати бордюр, але у нас на газоні постійно граються песики, діти бігають, і будь-який декор розлітається по газону, і особливо незручно, коли це каміння. Кам'яна крихта – це кварцит, фракція двадцять на сорок. Купували більше десяти років, і раніше він був біля басейну. Басейн прибрали і кварцит вирішила перенести сюди. Бордюр встановлюю на край агротканини. Зараз можна прибрати металеві скоби, тому що бордюр буде фіксувати агротканину. Частина бордюру по довжині дорівнює один метр. Заввишки він буває різним. Висота бордюру важлива, якщо мова про газон. А газон ми часто косимо. І якщо бордюр вище, ніж висота скошеної трави, то потрібно додатково косити тримером чи ножицями стригти траву біля бордюру. Якщо покос трави на висоті чотири сантиметри і встановлюєте бордюр не вище чотирьох сантиметрів, то газонокосарка проходить по бордюру, косить траву і не шкодить ножем кромку бордюру. А фіксувати бордюр буду кілочками. Я маю декілька варіантів.
Я зараз повикладаю весь бордюр, а потім вже буду його фіксувати кілками.
Такий момент побачила, коли стикую. Дивіться, ось так воно повинно бути міцно. Тут на одному рівні і тут на одному рівні. Ось. А тепер дивіться в іншому місці. Тут паз зайшов, тут не зайшов. Бачите, не до кінця. Ось. Чому так? Оці отвори, вони повинні бути відкриті, а вони були донизу, тому не проходила в паз інша частинка. О, все, на одному рівні воно вже. Тобто тут потрібно, оце місце контролюємо, там, де в пази входить.
Частина бордюру починається не рівно, а тут пази. І якщо ви плануєте, щоб він йшов до якоїсь поверхні і щільно фіксувався, то потрібно ці пази зрізати. Ось дивіться, у мене тут бордюр один і цей бордюр. Чим можна зрізати? Можна турбінкою. І так само, якщо у вас якась зайва частинка бордюру залишається і потрібно обрізати, так само турбінкою можна зрізати, вкоротити.
Так, частина, що ми відрізали. І далі продовжую. Ось так буде. Я продовжую вкладати цей бордюр і дійсно розумію, наскільки він потужний і наскільки його легко вкладати. Тобто щолк, щолк, щолк. Ці... І я спочатку не фіксую, я один з одним частинку цю з'єдную, потім я вже пройдуся кілочками, зафіксую, і навіть можна зафіксувати через кожні п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Тобто кілочків не потрібно так багато. Тут агротканина зелена, щільність сто тридцять п'ять грамів на метр. Я такою щільною ще не працювала. Це перший досвід, і я бачу, наскільки вона дійсно щільніше, ніж інше, вона не так пропускає воду, і її краще застосовувати саме на доріжки, на ті частини, де ви ходите постійно, де механічне навантаження. Під рослинами не потрібно її стелити. Під рослини застосовуйте агротканину, щільність не більше ста грамів на метр квадратний.
Різний бордюр, а також кілочки, якими фіксується бордюр, ви можете замовити у мене в інтернет-магазині «Магія рослин». Якщо це хвилястий чи от такий м'який бордюр, він буде в бабіні такого плану. Якщо це бордюр, що не потрібно вкопувати, він буде ось так. Такий бордюр ви купуєте по метру. Скільки вам потрібно? три метри, п'ять метрів, двадцять метрів. Шпільки є по п'ятдесят штук, по сто штук, є поштучно якісь. Все можна замовити, але зараз курс нестабільний, чогось буває немає, десь немає фіксованої ціни, тому потрібно все це наперед нам з'ясувати, щоб вам надати пропозицію, щоб ви були готові, яка ціна, яка кількість, які умови поставки. Всім вам дякую за увагу. Діліться в коментах, який для вас супербордюр, яким ви користуєтесь, які переваги, недоліки. Буде корисно і цікаво всім, а також і мені. До нових зустрічей!